Вітаю, це канал Simple Dorama Style. Нарешті я в процесі перегляду дорам, які мене дійсно зацікавили. Почнемо з Китаю. Від помсти до кохання. Феєричне повернення Китаю в BL. Всі, хто в темі, чудово знають, що в Китаї діє цензура. Тому BL треба завуальовувати. Подавати як міцну чоловічу дружбу, яка стала мемом. Був період, що навіть і в такому вигляді ризиковано було знімати, тобто цензура зубаста. І ось виходить неприхований BL. Насправді це не перший такий проєкт, але перший настільки популярний та обговорюваний. Наразі я вже не так активно слідкую за дорамами, тож ця новинка мене знайшла лише завдяки тому, що широко завірусилася. Екранізація відомої новели «Закохатися в суперника» або «Контратака», яку я дуже давно читала. Є старіша екранізація 2015 року, до речі, яка також виходила влітку, як і ця, тільки на 10 років раніше. Тоді не так багато було китайського BL, люди дивилися, але проблем в ній купа. Необґрунтована фрагментарність, аматорство, монтаж кривий, акторська гра на нулі. Щодо цієї новішої, ну, я не вважаю шедевром, але всі хиби тут перекриваються просто лютою кількістю фансервісу. У 2025 році дивно досі демонструвати на екрані типову персонажку, третю зайву, яка всіх дратує, але вона частина конфлікту дорами, якщо вже слідувати канону, то як є. Вона кидає одного з головних героїв через його бідність, і той вирішує помститися, спокусити її нового багатого, небезпечного обранця. На MyDramaList в липні 2025 року рейтинг 8,6. Я була здивована. Зазвичай, якщо в дорамі нездорові стосунки, то користувачі знижують рейтинг, а тут в корені маніпулятивні стосунки. Герої маніпулюють один одним. Для мене завжди дорами і життя існували окремо, ніколи не розглядала як інструкцію для власного життя, але у людей різні погляди на такі речі. Почитала коментарі, виявляється, рейтинг був ще вищий – 9. Та й взагалі на англійськомовних дорамних майданчиках точаться суперечки між фанатами тайських BL-лакорнів і китайського BL. Я не бачу в цьому сенсу, тому що Таїланд і Китай різні. Таїланд – найбільший постачальник BL і має успішні та якісні тайтли. Успішні та якісні – це не завжди одне й те саме. Ці тайтли вже закарбовані як певні віхи в розвитку BL. Свого часу вони були проривом. Звісно, Таїланд багато випускає слабких лакорнів. Людей обурює нав'язлива реклама. Складається враження, що це не реклама вписується в сюжет чи задум BL лакорну, а лакорн створюється тільки, щоб розрекламувати певні бренди. Чому ж китайська дорама «Від помсти до кохання» надзвичайно популярна? Ніхто не очікував від Китаю BL ще й такої відвертості.
Та й новелу знають, вона вже давно має фанбазу. Тут же всі схеми та кліше добре знайомі олдам, тобто тим, хто в темі не перший день. Мені однозначно, тому що я захопилася мангою, аніме, потім дорамами на межі 2008-2009 років. І не можна знову не згадати про щедрий фансервіс, він також додає успіху. Стосунки будуються на різних шарах: особистий, помста і особистісний. Один спочатку не впевнений в собі, інший навпаки самовпевнений. Другий шар – економічна вмотивованість, бідний і багатий. Можна було б пригадати історію Попелюшки, але китайській культурі теж добре відомі такі стосунки. І вони зазвичай трішки в іншому вимірі подаються. Третій шар інтимний, бо вони приваблюють один одного. Окрім того, вони граються в такі собі шлюбні ігри, багато маніпуляцій, в новелі були тригери, в дорамі теж є, але в форматі пафосних натяків. Коли один домінує, інший підкоряється. Коли я вже заговорила про пафос, то хочу сказати і про китайський дорамний пафос. Він тут доволі вульгарний. Один з головних героїв – крутий хлопець, його крутість, загрозливість має по-китайськи незграбний вигляд. Але це деколи притаманно китайським дорамам і не викликає в мене надмірного негативу. Південна Корея. Гарна робота або коли життя дає тобі мандарини. Знаний режисер Кім Вон Сок, його визначні роботи дорами «Місен. Незавершене життя», «Сигнал», «Мія Джосі». І в сценариста є вагомі роботи, я не буду тут всі перелічувати. Отже, це драма поколінь, зріз корейського суспільства на межі виживання. Поступово Південна Корея економічно зростає, долі людей складні, сповнені безкінечних випробувань. Наголошується на становищі жінки, Аю грає жінок, бабусю, матір, доньку, ніби з посилом, що, бачите, від покоління до покоління нічого не змінюється. Або дуже повільно. У жінок традиційна роль – виховувати дітей, служити батьковій сім'ї, а потім чоловіковій. Пак Богом грає чоловіка, який щиро закоханий в свою дружину, поважає її, не принижує, не вимагає від неї безумовної покори. Оточення його за це засуджує. І героїня, якби саме його не зустріла, то не дізналася б, що до жінки можна так ставитися. Дорама вкрай драматична, навіть коли після всіх поневірянь настають світлі моменти, вони все одно з тужливою ноткою. Мене не полишало відчуття втрачених можливостей, несправедливості. Але за довгий час дійсно показова дорама, якісна в усіх аспектах. Актори на своїх місцях, корейський колорит глибоко висвітлений. Японія. Виходь заміж за мого чоловіка. Екранізація одноіменної корейської веб-новели. Спершу вийшла корейська адаптація в 2024 році, я її не додивилася до кінця, тому що мені не вистачило якоїсь душевності. Добре, коли відбувається зміна зачісок, костюмів, фільтри на обличчях, але потребую ще людськості. Це я отримала в японській дорамі. Історія про другий шанс, що Припинити бути зручною людиною і жертвою для так званих близьких людей. Фантастичний елемент повернення назад в часі для того, щоб головній героїні змінити свій життєвий шлях. У мене відчуття, ніби японську дораму створювала добра компанія людей в дружній атмосфері. Попри порушення внутрішньої дорамної логіки в деяких моментах, складнощі з акторською грою мені подобається. Найбільше головна акторка, тому що вона демонструє як тонкі, так і виразні зміни в характері її героїні. Музичний супровід приємний. Дякую за перегляд, на все добре.